Відновлення свого внутрішнього стану, коли є тато і поруч твоя мама. Вони завжди є в твоєму житті. Ти їхнє дитя і продовження в тобі. І зараз побач, як вони тебе за руки тримають. І ти маленький йдеш вперед, і вони щастя відчувають, що ти обираєш жити своє життя, що ти закохуєшся, захоплюєшся і обираєш себе щодня. Вони з тобою завжди поруч ідуть, підтримують твій шлях, відчувають, благословляють на краще життя і твоїм почуттям довіряють. І зараз відчуй, як вперед ти біжиш, обіймає тато і мама, і ти від радості світишся, надихаєшся, наповнюєшся. Дозволь цьому танцю з батьками бути. Воно закручує тебе, закручує і повертає в найкращий спогад, де ти себе знаєш, де ти зовсім маленький, щастя відчуваєш. Ти цьому світу повністю тотально довіряєш. І ти це все вдихай, себе назад забирай. Воно твоє і належить тільки тобі. Ти можеш від щастя бути тут і брати все найкраще, що належить тобі. Дозволь цьому ресурсу тебе надихати, кожну клітиночку в тобі наповнювати. Дозволь собі відчувати. Дозволь свої емоції людям проявляти, щоб свої тебе бачили, щоб свої тебе відчували. І разом з тобою картину життя малювали.
А твої батьки назавжди з тобою, в твоєму серці, думках і в дітях твоїх. Відчувай їхню підтримку, серцем довіряй. Все вже є найкраще. Ти про це знай. Скажи дякую, мамо, тобі за життя. Ти найкраща для мене. Я дякую за уроки, які ти дарувала, які ти показувала і мені проявляла. Так ти силу в мені зрощувала, опору давала. Дякую за все, що відчуваю, знаю і маю. Ти мій найкращий вчитель. Я сьогодні це приймаю. Дякую, тато, тобі за життя. Ти найкращий для мене. Дякую, що привів у це втілення, в це життя. Дякую, що став найкращим вчителем. Навчив себе обирати. Навчив себе в соціум проявляти. І знати, над чим ще потрібно працювати. Я дякую тобі, дорогий. Дякую за те, що ти є. Дякую, рідні батьки. Ви найкращі для мене. Я приймаю це в собі. Я ваша дитина. На своє місце стаю. А ви мої крила. Дякую, що дишу.